Вітаю, Україна! Сьогодні на огляді пневматичні пристрої для накачування шин торгової марки Sigma. Надані пристрої застосовуються для своєчасного моніторингу та регулювання тиску в автомобільних, мотоциклетних і велосипедних шинах. Також може здійснюватися накачування спортивного і садового інвентарю, гідроакумуляторів систем водопостачання та бачків опалення тощо. Звісно, сама підкачка відбувається за наявності пневматичного компресора, котрий і подає стисле повітря до пістолету. Кожен пристрій має вхід для під'єднання шлангу від компресора. Звісно, вихідний шланг з насадкою для під'єднання до стандартного автомобільного ніпеля. Важіль для подання повітря і кнопку скидання тиску повітря або дворежимний важіль. Невід'ємною частиною наданих пристроїв є манометр, по якому здійснюється моніторинг тиску повітря. Надана модель має корпус з алюмінієвого сплаву, стрілочний манометр у м'якому захисті, адаптер для швидкісного монтування шлангу від компресора і армований гумовий шланг зі швидкоз'ємною насадкою кріплення до ніпеля. Додавання повітря здійснюється натисканням на важіль. Скидання зайвого тиску робиться натисканням на бокову кнопку. Моніторинг тиску повітря йде постійно, починаючи від під'єднання до ніпеля, але точний показник вказується при відпущених важелі і кнопці. Друга модель має корпус технополімеру. Єдиний важіль для додавання і скидання тиску повітря та більший за діаметром манометр в масивному захисті. Моніторинг точного тиску повітря в колесі також здійснюється при повністю відпущеному важелі. Для зручності манометр має поворотну конструкцію. При натисканні важелю до кінця здійснюється додавання повітря. Слабке натискання призводить до поступового скидання зайвого тиску. Наступна модель, як і попередня, має корпус технополімеру та єдиний важіль для додавання і скидання тиску повітря. Але є відмінності. Посилена швидкоз'ємна насадка, посилений та подовжений армований шланг та цифровий манометр у захисті з підсвічуванням для зручного і швидкого моніторингу тиску. До речі, вмикання манометра здійснюється як вручну, так і автоматично при під'єднанні до ніпеля колеса з залишковим тиском. Ліва кнопка здійснює вмикання манометру, вмикання і вимикання підсвічування та примусове вимикання, не чекаючи автоматичного. Весь процес накачування і моніторингу аналогічні попередній моделі.
Наступна модель в металевому корпусі розроблена для автівок з важкодоступним розташуванням ніпелю. Тому насадка до ніпеля на армошланзі подовжена, металева і не має швидкоз'ємного механізму. Процес накачування супроводжується постійним триманням адаптера у натиснутому стані до ніпеля колеса. Важіль здійснює додавання повітря, а бокова кнопка – скидання зайвого тиску. Більш докладно про пневматичне обладнання ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!